А це мої улюблені зірки. Сьогодні зірки по настрою будуть на білому фоні, а якщо в мене настрій зміниться, то я застелю і будуть зірки білі на бежевому фоні. Тут у нас склад 60% бавовна, 33 акрил, 7 поліестер. Дивіться, який він ніжний, теплий, товстенький. Тут оверлок, це бавовняна нитка, це Туреччина, марка Беліза. З однієї сторони ось на такому білому фоні бежеві зірки, з іншого боку на бежевому фоні білі зірки. Ось така гарнюня вас вже чекає, чекає прикрасити вашу оселю. Вартість цього пледу 1400 гривень на сьогодні. Розмір 2 на 2,20. Ці моделі є на сайті, набагато більше моделей є на сайті maritex.prom.ua.